Вітання. Покажу, що на цьому тижні ми робили. Ми обрізаємо дах, весь цей навіс, що працює поза стіною. Ми його обрізаємо, ми все рівняємо. З цієї сторони так, бо тут є балкон. Це буде так виглядати. Зараз покажу з другої сторони. З цієї сторони, де є стіна, це приблизно наша робота так виглядає. Ми все обрізали. Тут підняли на 20 см, сюди буде доходити утеплювач аж сюди доверху. І це виглядає так. Потім, що ми зняли? Ми зняли ринву, ми зняли сітку, ми зняли ринву лежить, ми зняли сітку, яка була тут на вентиляції. Ми всі дирки забили. Будемо зверху засипати, заливати, як то називається, скловатою. Все, де було, як називають, вентиляційний і зазор, ми це все будемо засипати скловатою. Бо говорять, що дуже-дуже-дуже багато конденсату збирається. Ну і це зараз якби не практично, це якби по нових правилах. Тут теж все зняли, з цієї сторони зробили. Там ту сторону я вам показував. Це наші ринви, знімали акуратно, щоб це, як то називається, щоб їх використати ще раз. І це така сітка була на зазорі. Її вже не будемо використовувати, але знімали акуратно. Матеріал, бачите, весь мідь, де було повітря, окислилось, де не було повітря, колір видно. Йдемо трошки на низ. Дах не доробили, бо нас зігнав дощ. Пішли вниз, зробили тут стіну. Це, як я казав, яка, ну, між двома хатами використали шумоізоляцію. Як і складки, ну, планка 3,50, не метр, не два. Ну і по васервазі, якщо є 1-2 мм, то не страшна розбіжність. Потім що ще робили? Тут замурували вікно одне, замурували одні двері, трошки посунули їх. Завжди, як такі роботи виконуємо, робимо перемички. Так само тут відкрили нові двері, тут буде балкон. Балкон залили, поєднали. Це в коротке відео моє є. Тут відкрили нові двері. Зразу налічники закинули, порівняли. Тут закрили вікно.
Тут відкрили нове вікно. Тут вікно чуть-чуть з одної сторони чуть-чуть подвинули. Буде ванна кімната тут. Це вікно поки що не чіпали. Це вікно, напевно, що буде замуровуватися, так як в там тій хаті. І буде відкриватися трошки тут в бік, бо тут є дах гаража. Ну і якось так. Це роботи за цей тиждень.